Зрозуміти, що SMM працює ефективно. Я нещодавно зіткнулася з тим, що дуже багато людей вперше взагалі співпрацюють з SMM-ником, і вони взагалі не знають, на що звертати увагу, що взагалі з цим робити. Вони, як знаєте, ну вперше взагалі звернулися до спеціаліста, і їм страшно від того, що вони не розуміють взагалі, що відбувається. На що ж звертати увагу взагалі? Багато хто каже, ось 20 лайків всього, багато підписників, всього 20 лайків. Ну, багато підписників – це скільки? Тисяча, 100 тисяч. Якщо 100 тисяч і 20 лайків, то, звісно, це дуже погано. А якщо, наприклад, 100 і 20 лайків, то це дуже добре. Тут потрібно розуміти. <clears throat> Охоплення. Так, охоплення. Лайки, коментарі та збереження – це те, що допомагає вашому допису або вашому контенту просуватися далі. Але ось насправді лайки, вони <laughs> не дуже прям впливають, впливає більше за все це коментарі, та коли люди пересилають один одному ваш контент у будь-якій соцмережі, будь то навіть не тільки Інстаграм, у Тіктоці, в Ютубі і так далі. У кожній соцмережі там скажуть, там, хакніть систему, там алгоритмів, це все фігня. Ваш контент повинен бути для вашої цільової аудиторії емоційним, щирим, для тієї аудиторії, яка, ну, відреагує на це, на кого це розраховано, розумієте? Як перегляди, так? Наскільки взагалі зараз у Інстаграмі з'явилася така дуже крута штука, наскільки допис гортають, наскільки його дивляться. Так само є і у відео. Так? І у відео і на Ютубі, і в Інстаграмі, у Рілсах є, наскільки люди додивляються, тобто середня кількість переглядів. Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти, де люди взагалі відвалюються, чому їм не цікаво, наприклад, або чому вони прогорнули, не додивилися до кінця. Так? Коментарі, питання, навіть якщо питань немає під відео, так, або під контентом, потрібно подивитися, чи є запити взагалі в Директі, <clears throat> чи є взагалі переходи на сайт, якщо у вас сайт. Тобто тут потрібно звертати увагу на це. Важливо, скільки заявок приніс контент, скільки продажів, який середній чек, та потім вже наскільки далі рухається клієнт. Чи купує він там після першого продукту другий продукт, чи подовжує доступ і так далі. Тобто LTV клієнта, так? І все інше взагалі, воно Буває таке, що допис подивилося 9 тисяч людей, а переходів там немає. А буває таке, що подивилося 5 тисяч людей, а переходів там 25, із них там заявки і продажі, розумієте? Тобто найважливіше, як працює контент, так? Яка ціль у цього контенту? Якщо це ціль на збереження, на нову аудиторію, на більш широку аудиторію, то, звісно, важливо, скільки там лайків, охоплень, пересилань і так далі. Якщо це вже там кейс, відгук до після, інша якась більш вузька тема, біль, то тут же потрібно розуміти, що якщо це контент на продаж, то там вже інші показники потрібно дивитися, а не охоплення і лайки, розумієте? А це прям дуже такий вищий пілотаж, коли можна у контенті, який залучає, який на широку, ще продавати. Це дуже масовий такий продукт, дуже така широка біль потрібна, щоб була. Так, тому тут не кожному підійде. Дані потрібно, аналізувати дані потрібно, коригувати контент-плани потрібно, тестувати нові формати потрібно, висновки потрібно робити правильні, так? Чи є заклик до дії, який він, чи відповідає він тій пропозиції, яка є там на сайті, або куди звернутися у Директі, наскільки це релевантно. Тобто у кожному проєкті взагалі свої показники. І там ви пам'ятаєте, що у кожній взагалі професії, і коли вам кажуть, що про якісь алгоритми викладай там у стільки-то годин, це така маніпуляція дурна, просто розрахована на новачків, які взагалі ось там шукають чарівну пігулку. І коли мені приходять там клієнти і кажуть, що я там побачила десь відео, там десь потрібно викладати якийсь час або якусь там бредню робити, я кажу, це не працює. Це не так працює взагалі. У кожного індивідуально, але взагалі там, де розказують про суперсекретні методи, вони можуть спрацювати один раз, два рази, коли є баг у Інстаграмі, а потім просто не працювати. Тому працює система, працює пропрацьована цільова аудиторія, працює маркетинг. Все інше, секретні методи, чарівні пігулки, вони, як, знаєте, допомагають один раз, а потім <laughs> вже виходить якась дурня і більше, такий результат не повторюється, тому що це там баг пройшов, наприклад, або це просто вам не підходить. Тому тут потрібно вмикати критичне мислення і думати вже, так, дивитися комплексно. Що там у кожного допису свою ціль, то і показники у цієї цілі дуже різні. Так, я сподіваюся, що це відео вам було дуже корисно, і якщо у вас взагалі є питання по вашим блогам, по вашим проєктам, обов'язково пишіть мені або в інстаграмі. Чекаю вас у наступних відео. Усім па-па!